Привіт! Енд нині останній доданий вимір у Майнкрафті, і виглядає він, чесно кажучи, так собі. Тому давайте розберемо, чи вийде колись оновлення Енду і що б можна було б додати в це оновлення. А перед початком ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ну а ми поїхали. Приємного перегляду. Сам Енд з'явився в результаті заміни ним небесного виміру, порталом до якого слугувало ліжко. Пізніше славнозвісний портал світлокаменю, залитий водою, але цього таки не сталося. Нотч вирішив замінити його на Енд, який був доданий вже у версії бета 1.9 пререліз 4, а замінили небесний вимір на Енд через те, що в небесному вимірі було таке саме світло, як і у звичайному світі. Через це з'явилися тіні, які знижували продуктивність. До речі, це причина, чому в Енді немає сонця. Перший Енд складався з головного острова дракона. І все. А уже у версії 1.9 було додано дальні острови, портал до них, міста краю з кораблями і елітрами, а також шалкери. Надалі Енд практично не мінявся. А тепер давайте поговоримо, що б можна було додати у Енд. Ну і перше, це ускладнити добування елітр. Елітри дуже легко добути. Просто знайшов місто, пробудувався і все, ти маєш елітри, літай по світу. Щоб ускладнити, можна було б додати спавнери, якийсь свій варіант, а також ключі, які можна було б добувати тільки з шалкерів і вибивати з певним шансом. Обмежити можна було б ще кількість елітр в одиночних світах або прибрати можливість накладати ремонт. Також можна було б додати більше рослинності, різних дерев, допустимо, як було зроблено в оновленні 1.16 Незері, а також нових мобів, а не так, як зараз, що їх лише три, ну, або дозволити спавнитися ендермітам у певних біомах, але щоб вони були пасивні, ну або створити окремий біом для ендермітів. Але що, якщо Mojang, замість того, щоб оновлювати Енд, додадуть новий вимір? У грі вже є заготовки для двох вимірів. Перший – це вимір Вардена, оскільки з виходу 1.19 у 22-му році і по сьогодні гравці думають, що велике лице Вардена у його місці – це портал, який багато хто пробував активувати, але безуспішно. А другий вимір – це вимір ендермітів. Один з розробників на Minecon 2017-го пояснив, звідки беруться ендерміти. Коли гравці телепортуються за допомогою ендерперли, вони проходять через страшний проміжний вимір, повний ендермітів. Деяких з них вони беруть випадково з собою. Чи буде оновлення Енду? Скоріш за все так, оскільки приклад з оновленням Незеру показав, що для гри дуже важливі оновлення, які кардинально змінюють гру і додають нові механіки. Таке оновлення допоможе підняти популярність Майнкрафт, а також порадувати гравців, оскільки багато гравців, особливо із заходу, з нетерпінням чекають це оновлення. А Mojang у Тіктоці та на інших платформах викладають відео, де то видно ендерменів, то гравець запалює портал у Енд. Ну а з вами був Doslidnyk, став лайк, якщо сподобалося відео, підписуйся на телеграм-канал і усім пока!